Того, щоб дружити з тобою. Ми будемо дружити з тобою, ми не повинні ділитися. Скажімо, я запрошував тебе в церкву, ти прийшов, можливо, навіть між нами двома є якісь інші розуміння слова євангельського, але я знаю, що я розумію, ти знаєш, що ти розумієш, і ми можемо один одному послужити, якщо я прийшов, скажімо, до вашої церкви. Я знаю міру границі вашого розуміння, і я теж повинен проявляти якусь толерантність, якусь любов до вас.
Та зрештою, щоб не спокусити навіть.
Щоб не бути спокусою, ми можемо, нас, скажімо, об'єднує 95 із 100 питань, ми можемо один одному допомагати, один одному служити, один одного відвідувати. Ми в суботу збираємося, ви в неділю. В тебе вихідна субота, в мене вихідна неділя. Ми можемо один одному послужити. Але якщо мені Бог, наприклад, щось відкрив, і я розумію, що це від Господа, я цього дотримуюся і цього дітей своїх хочу навчити. Тому така погана сторона екуменізму, коли люди ніби якби ради такої видимої любові, благополуччя християнства, почнуть залишати волю Божу і слово Христа.